Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні з вами поділитися своїми розмовами з своїм Господом. Так, і хочу вам розказати ті моменти, які Він мені оповідає. Так, одного разу, то недавно було, виходжу на пустиню, так, як завжди, маю з Ісусом свою розмову. Так, і почав його питатися за любов, за дари Духа Святого. Не за дари, а за плоди. І кажу: Духу Святий, а плід Духа Святого: любов, мир, радість, лагідність, довготерпіння, добро, вірність, тихість і здержливість. І я йому кажу: Духу Святий, ну, треба мені любов, бо я хочу вже так навчитися любити свого ближнього, так, бо по-різному буває. Так кажу: слухай, Духу Святий, якось чи попідливає ті плоди, чи що. А тут раз Ісус до мене починає говорити і каже: Назар, ти якщо навчишся любити тих, кого я тобі вже дав, то ти любов зможеш полюбити. Каже, якщо ти навчишся служити тому, кого я тобі вже дав, то ти навчишся любому служити. Так? І зразу нагадує мені притчі, що він має на увазі, і притчі, так? Бо каже, нагадує мені притчу про самарянина, який йшов з Єрусалиму до Єрихону, так? Де священик пропустив побитого чоловіка, де левит пройшов, та йшов самарянин. А він вийшов на нього, побачив його і почав йому служити. Так, почав йому служити, не задумувався над тим. Ну, потім мені Господь дав зрозуміти, що він вже не задумувався, як він має йому послужити. Він не задумувався, чи має він йому послужити. Так, і що він має до того приділити. Він просто взяв, зробив те, що мав зробити, перев'язав рани, віддав там до іншого чоловіка, і щоб за ним подбав, ще дав гроші. Так, він каже, знаєш, чому це вийшло? Каже, бо є перше служіння, яке я дав кожній людині. Кожному людина народжується, і вона росте вже в першому служінні. Так? І коли людина приймає друге служіння, тоді, коли виконує перше. Так? Вірність в малому. Так? І я кажу: добре, що ти маєш на увазі от з дитинства? Він каже, хто твій найближчий? Я завжди думав, що в основному йдеться про найближчого, про ближніх. Так? Це тоді той, хто зараз в даний момент коло мене перебуває, так? Але це вже друге служіння, так? А найперше служіння, каже, якщо ти навчишся любити своїх близьких, маму, тата, сестер, так, то ти зможеш послужити іншим. Так? Коло завжди збільшується. Спочатку навчитися любити їх, потім навчитися любити там двоюрідних, ну, мається на увазі так, як Господь це каже, так? А для того, ну, бо це нелегко, та, деколи буває, бо щоб любити ближніх, так, і довести свою любов, та, там не можна використовувати злість, агресію, маніпуляцію, хитрість, підступ, підлість, звинувачування, так, використання в своїх цілях, так, словесно, там, контроль. Це вже не можна, бо це не зможете виконати. Та і так Господь мені каже, і для того потрібні дари, та, дари Духа Святого, щоб бути в цьому служінні доброму, бо щоб полюбити ближнього свого, так, не так, щоб, наприклад, мене запитуються, як ти думаєш, тебе той-то, той-то любить? Ну, я думаю, що напевно, що любить, ну я там брат чи сестра. Це не відповідь. Не та відповідь, про яку Бог очікує. Відповідь має виглядати так, як він мені пояснив. Коли за тебе питається, чи той брат чи сестра тебе любить, ти маєш сказати, ви знаєте, напевно, ще ніхто так в світі мене не любив, як той брат чи то сестра. Та і тоді можна сказати, що та людина любить. Та людина любить. Тобто, якщо я когось люблю, то той знає. Так? І не обов'язково мені казати цій людині постійно «я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю». Так? Бо є підтвердження любові, як я би тому підтвердити. Так? І далі він мені говорить, що за любов продовжує. Так? Любов, яка лагідна, довготерпелива, не чваниться, все витримає. Так? Пам'ятаємо цей уривок з Коринтян. Так? І він каже, оці моменти, оце все я дав для того, щоб ти навчився спочатку служити в малому. Тобто, само собою розуміється, що ти би мав любити своїх дітей, своїх рідних і близьких, тих, хто для тебе найближче. Так? І тоді він каже, коли ти виконаєш перше завдання, я скажу тобі, слуго добрий і вірний, увійди в радість пана свого. Я думаю, дійсно, та притча, що він говорив. Та? Бо той, хто не виконав, що заховав? Талант. А талант – це що дар? Так, він йому подарований був, він був йому даний. Так, і що? З того таланту мали вирости плоди. А де найкраще можна розвинути плоди? Та де найкраще можна виростити тихість, здержливість, вірність? Та навіть якщо тебе десь там зраджують, вміти пробачати, любити. Де? Якщо хтось чужий, та, ну то все, він мене ранив, туди-сюди, я не буду з ним миритися. А з тими, хто живеш кожен день, Угу, так вже не піде. Та, тому розумієте, про що. Так, і що я зауважив, там, де пан каже, увійди у радість, слуго добрий і вірний. Доброта – плід Духа Святого, вірність – плід Духа Святого. Радість – плід Духа Святого. І що він сказав далі? Що поставлю тебе над більшим. Та? Тому що примножив 3 таланти, поставив над 5, та, того, що 5 поставив над 10 містами. Так, тому Бог каже до мене, ти будь перший вірний в малому. Або ти хочеш служіння, як тобі послужити. Та, він каже, ти послужи. Каже, не турбуйся речами цього світу. Або в мене було там сьогодні питання там, за то, за то, ну кажу, є там проблема. Каже, слухай, як то вирішити? Він каже до мене, ти послужи, ти потурбуйся про моїх дітей, а я потурбуюся про тебе. Я кажу, та дійсно, 100 раз легше, ніж я собі міг подумати, що може бути. Та? І що? Розум відходить від суєти. Від суєти цього світу. Так, а звертає, щоб вже послужити Богові. Але так, як він це каже, не так, як я собі придумаю, щоб так було добре, було так послужити. Так? Бо є поведінка християнина, так? Само собою розуміється певні речі, які він робить, так? То є одне. І друге, яке це доповнює, це то, коли Господь дає вже мені конкретно, от каже, цій людині послужи. Або каже на мене одного разу, всім, хто до тебе позвонить сьогодні, всім послужи. Я такий зранку думаю, та ніхто так і так до мене не дуже тут дзвонив. Так, а тут на день маса людей. <laughs> Я кажу, добре, добре, як скажеш. Так? Як він зібрав тих людей в один час, щоб це зробити. Тому перше служіння. Та? Хай Господь вас благословить на це перше служіння. Бо написано, що в кому є плоди Духа Святого, на тому нема закону. А на кому нема закону, той не буде суджений ні зараз, ні пізніше, а є вже над законом. А над законом це де? Це в благодаті. Тому Господь каже, люби ближнього, люби Господа Бога свого всім серцем, силою і думками, люби ближнього свого, як самого себе, в цьому весь закон і всі пророки, хто чинить так, на суд не приходить. Бо знаємо, що закон писаний для кого? Не для праведних. Якби були всі праведні, то заповіді не було би, закону би не було. Та? А для грішників. Для чого? Щоб зберегти, захистити праведних. Так? І в одному випадку, коли я грішу, так? Суд, закон определяє мій гріх, так? І каже Бог, тут момент, я прошу тебе, покайся. Попроси мене пробачення за це, бо то твоє непрощення витісняє мене з себе. Каже, бо коли я ще був на лінії фронту, я почав Бога просити.
Так мав таке серце, щоб, Боже, слухай, пробач мене за то, за то, за то, за то, за то, за то. А він каже до мене: Назар, проси, проси, ти молодець, проси пробачення. Так? Бо каже, пробачення, то, що ти мене просиш пробачення, це, каже, більше мені потрібно, ніж тобі. Каже, бо коли в тобі є прощення, так, воно витісняє серця непрощення, і тоді я можу більше в тобі бути і більше через тебе діяти. Зупиняти ракети і всякі інші речі. Проводити тебе тим шляхом, який я для тебе запланував. Та? Тому хай Господь благословить вас, хто є в цьому процесі, послужити своїм ближнім. Так, найближчим. То ті, які будуть супроводжувати вас все життя. Так. Це батьки ваші, ваші сестри, близькі. Так, далі переходимо, там бабуся, дідусь, далі двоюрідні. Так, Господь мені казав, що спочатку тут, потім ти зможеш, потім коло розширюється до інших, потім коло розширюється до інших, потім до інших, а тоді ти вже зможеш любому послужити. І навіть якщо щось не так буде, то ти вже не будеш обіжатися. Так? Бо в тебе вже будуть плоди. Так? Вони повиростають, вже будуть великі. Тому, так як Ісус каже про зерно гірчичне, так? Суть в тому, що зерно гірчичне, так, Він каже, якщо його посадити, то виростає дерево, і в ньому ховається все птаство, багато птаства небесного. Це говорить про те, що воно має ріст. Так? І плоди Духа Святого теж мають процес в часі росту. Тому хай Господь благословить вас, щоб ви, повернули свій погляд на своє перше служіння. Найперше послужити одне другому. Так? Знати більше про своїх ближніх, так? Любити. Так? Це не тоді, коли я нав'язую свою думку. Так? Це тоді, коли смиренно слухаюся і вислуховую серце свого найближчого, там, сестри, брата, так? Але це не тоді, коли є момент, коли можна жалітися і подати в саможаль. Саможаль – це ідолопоклонство. В таких випадках не треба це робити. Та? Просити брата, я тебе прошу, так, але це не добре. Так, Господь нам все дав. І не, зробіть так, щоб не продовжувати. Так, оце саможаль, оце так нити, май грубо кажучи, так, щоб ви це розуміли. Тому хай Господь благословить вас, розвиває вас всі дари, всі плоди Духа Святого. Хай цей плід ваш промножиться, кому 10, кому 30, кому 50, кому 100 раз, кожному в своєму часі. Хай примножиться, щоб ви змогли перейти з-під закону в благодать, та? І істинно ставали громадянами Царства Божого і в своєму часі були світлом, так, на цій землі, щоб ви могли світити світлом, світлом Господа. Тому хай мир Божий з вами буде, хай впевненість і порозумілість буде в ваших серцях. Отець Небесний, я прошу Тебе, нехай в ім'я Ісуса Христа Твоя мудрість зійде на кожного, хто слухає Твоє Слово. Я прошу Тебе, Господь, дай їм спрагу перебувати і бажання перебувати в першому служінні і виконати його. Виконати, щоб могти послужити тим, кому Ти покажеш, кому Ти захочеш, хто найбільше цього потребує. Я прошу Тебе, Духу Святий, зійди на кожного, хто слухає. Відкривай їм істину, нехай Твоя благодать спочиває з ним. Ісус, я прошу Тебе, будь підтримкою для кожного, хто прийме рішення це робити. Зосередити, відвернути весь світ, а послухати Слово Твоєї істини. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.